Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ще один ресурс для візуалізації даних – infogram. Почнемо з ціноутворення. На даний момент на ресурсі у безкоштовній базовій версії працювати може лише один користувач, не додаючи до, до, до своєї команди інших користувачів. Є тридцять п'ять плюс типів інтерактивних різних діаграм. Ми можемо створити до десяти проєктів. Кожний проєкт може наш містити до п'яти сторінок максимум. Доступно нам тринадцять типів основних карт, ну і інші, там багато інших, але вони вже в платній версії. Можна публікувати свій вміст в інтернеті, тобто надавати покликання для перегляду, вбудовувати в інші свої інтернет-ресурси, імпортувати дані, об'єктні анімації. Не можемо завантажувати зображення собі на комп'ютер. Ну і для того, щоб користуватися, я авторизуюсь, бо я вже зареєструвалась, оберу один зі своїх аккаунтів і перейду на ресурс. Принцип роботи схожий з іншими подібними ресурсами, тобто на, тут ми бачимо наші напрацювання на нашій такій хмарі невеличкій. Тут є у нас варіанти різних шаблонів, які ми можемо використовувати. Наприклад, обрати templates – це шаблони, і обрати один із варіантів, або використати порожній, тобто бланк, або створити засобами штучного інтелекту. Оберемо спочатку шаблони. І що нам доступно тут? Інфографіка, різні ось діаграмки окремі, карти, так, є безкоштовна частина, є частина платних, звіти, слайди, дашборд, ось такий, як витяг основний з різних діаграмок, постери, соціальні медіа тощо. Отже, якщо ми оберемо інфографіку, оберемо один із таких, наприклад, ресурсів, і ми обрали крок один, крок два, тобто якийсь алгоритм. Ну, назвемо його алгоритм. Нам у діалоговому вікні повідомляють, що вже цей ресурс буде публічним, приватним ми його створити автоматично не можемо, і ми створюємо. Вікно в режимі редагування, що ми бачимо? Зліва, знову ж таки, об'єкти, які ми можемо додавати. Він дещо більш професійний, ніж ті ресурси, які ми раніше розглядали, тому що ми бачимо, що і справа, якщо я натисну якісь об'єкти, ось тут, справа у нас відображаються ось такі, кожний об'єкт ми можемо редагувати, і тут багато налаштувань з кожного об'єкту. Я перейду ще на головну сторінку. І е, тут у мене ще одна е, така, е, такий шаблон, е, який містить діаграми. Ми бачимо, що е, тут розміщені діаграми, як же редагувати їх. Коли ми клацнемо на діаграму, то зверху чи знизу під діаграмою у нас з'явиться така панелька, з допомогою якої відбувається редагування. Є кнопка Edit Data, тобто редагувати дані. З'являється така, <coughs> як табличка електронна з даними, назви стовпчиків, назви рядків, є цифри. Ми, якщо ми будемо зараз міняти цифри, то діаграма буде змінюватись, просто зараз цей стовпчик не видно. Можемо взагалі видаляти певні стовпчики і рядочки, а можна взагалі завантажити файл екселівський, наприклад, своїми даними, або з хмари підтягнути, або з бази даних. І таким чином створювати свої, змінювати на власні діаграми. Як же використовувати цей шаблон створений? Ми можемо поширити його ось цією кнопочкою. І ось тут в вікні, яке відкрилось, ми можемо скопіювати покликання для тих, хто приєднається, перейде за покликанням, щоб могли переглянути цей шаблон. Можемо вбудувати, тут є наступне покликання, це Embed, і тоді ми бачимо, воно набагато довше, має по бокам більше-менше символ, так? Але це для сайтів, блогів, інших таких ресурсів, де можна вбудувати. І, наприклад, я відкрию у новому вікні наше скопійоване покликання. Так, напевно, я щось не те скопіювала, зараз ще раз спробую. Ага, я embed, напевно, покликання скопіювала. Ось відкрилось наше, наш шаблон. Як його переглядати, треба перейти в режим перегляду. Так само можна його і демонструвати. Або тут в режим перегляду перейти. І тут бачимо дуже текст великий, треба його трошечки поміняти. І ми, бачите, наводимо, можемо щось там коментувати, бачимо, що діаграми динамічно змінюються. І таким чином, зараз я повернусь назад. І в режимі редагування такого шаблону ми теж можемо перейти в режим перегляду за допомогою цієї кнопки, і буде так само можна демонструвати. Тепер перейдемо на головне меню і спробуємо ще використати інструмент штучного інтелекту Create with A I. Так, ну що ж, оберемо якийсь шаблон, який нам пропонується. Ми хочемо, ну, наприклад, оберемо ось такий і напишемо технологічна карта виготовлення спідниці. Подивимось, що він нам запропонує. Generate натискаємо.
Ну і коли згенерується, звичайно, що все, що створює штучний інтелект, ще раз наголошую, треба перевіряти, але е, є кнопка редагування. Ось запропонувало ось такий варіант, навіть, бачите, час розрахувало у вигляді діаграм, час, етапи виготовлення, етапи виконання певних завдань, підготовка, на підготовку йде стільки-то годин, на зшивання скільки йде, на монтаж, фінальна перевірка, тобто якісь речі такі. Так, і так, прикрасьте спідницю, вишивка, аплікації, ну, різні, ось така технологічна карта. Ми можемо назвати її в режимі редагування, перейти і все змінити. Значить, для цього треба справа зверху обрати Open in Editor, перейти в режим редагування, так само, як ми щойно працювали з тим шаблоном, який ми обрали, і все поміняти те, що нас не влаштовує, а додати інше. Причому тут десь повинна бути ще кнопка «Додати сторінку». Ми знаємо, що в ціноутворенні до п'яти сторінок може містити один проєкт, тобто розтягнути його, зробити яким чином. Якщо ви хочете шаблон, щоб такий самий був, а не порожній, то ну, тут Add Page можна додати, а можна десь є кнопка не додати, а скопіювати шаблон такий, ось тут, напевно. Якщо натиснути, скопіювати, щоб вже було шаблон однаковий, але продовжувати хронологію далі, яку там розбити його на кілька сторінок. Ну, ось я тепер перейду на головне своє меню. Бачу, що в мене вже тут накопичилось чотири шаблони. Ось такий принцип роботи ще з одним ресурсом створення інфографіки. Дякую за увагу!